Чому стрії – це не вирок? У когось проблемна фігура і зайва вага, а у когось фігура супер, але шкіра має недоліки. І раніше такі дефекти, як стрії або рубці, звучали як вирок. Це не лікується, це на все життя, можна тільки видалити хірургічно. Сьогодні це вже не актуально. Ми дійшли до того рівня, коли можемо працювати зі шкірою і допомагати там, де ще 10 років тому було нічого не зробиш. Це не магія, це сучасні технології. І одна з них – це Bi-One. Як працює Bi-One при стріях? Методика Bi-One – це комбінація декількох потужних інструментів в одній процедурі. Це не крем, не масаж і не чарівна паличка. Bi-One – це інтелектуальна апаратна методика для відновлення шкіри. Три науково підтверджені технології об'єднані в одну процедуру. Електромагнітне поле, яке стимулює клітини шкіри до оновлення. Електростимуляція активує м'язи і покращує мікроциркуляцію. Вакуум м'яко розбиває фіброз і підтягує шкіру. Це все впливає на глибокі шари, де і народжуються стрії. Як результат, розтяжки світлішають і стають менш помітними. Шкіра вирівнюється і стає щільною, поліпшується тургор і тонус. Bi-One – це можливість змінити своє ставлення до власного тіла, яке дає результат.